Вітаю! Сьогодні хочу в подорож вас запросити, малята. Будемо разом по лісу мандрувати. Але перш ніж в подорож вирушати, слід правила поведінки в лісі пригадати. Давайте ми з вами разом пригадаємо, що в лісі робити можна, а що не можна. Ламати гілочки дерев, кущів можна чи не можна? Ні, не можна. А виготовляти та розміщувати годівнички для пташок, звірів? Так, звісно, можна. А рубати ялинки? Ні, не можна. Милуватися красою природи можна чи ні? Так, звісно, можна. Нищити гнізда пташок можна чи не можна? Не можна. А саджати дерева? Так, звісно, можна. Молодці, дітки, ви все правильно назвали. Правила поведінки в лісі добре знаємо, у подорож вирушаємо. Малята, а коли це буває, що клен засинає? А приходить морозець? Правильно, взимку. Зима всюди походила, білою ковдрою вкрила. Діти, а як ви вважаєте, чому в лісі так тихо? Правильно, звірі від морозу ховаються, дерева відпочивають, на весну чекають. Давайте з вами розглянемо, які ж дерева відпочивають. Горобина, береза і тополя. Діти, а як взимку можна розпізнати, яке це дерево? Правильно, за кольором кори та кроною. Вліво, вправо поверніться і березі посміхніться.
Малята, а як же ви знайшли берізку серед інших дерев? Ну, звісно ж, за кольором кори та опущеними вітами. А яке дерево взимку яскраву прикрасу має і птахів до себе збирає? Це горобина. А навіщо горобині ягоди взимку? Ягоди горобини взимку для себе збирають птахи. Подивіться уважно і скажіть, яку назву має це дерево? Ну, звісно ж, це ялинка. А чи якось змінилась ялинка з приходом зими? Ні, не змінилась. А чому ялинка не відпочиває, нас у лісі зустрічає? Ялинка не боїться морозів. Вона продовжує радувати гостей лісу і взимку. Дітки, давайте подивимося, чим вкриті гілочки ялинки. Так, колючими голочками. Подивіться уважно, а що ще, крім голочок, росте на ялинці? Правильно, шишки. А якого вони кольору? Коричневого. А які вони за розміром? Маленькі. А що ховається під шкарлупкою у шишки? Насіння. А хто любить ласувати насінням шишки взимку? Правильно, це білочка. Холодно у лісі, кленку, калині, вільсі. Зимою наодинці не страшно лиш ялинці. Діти, де ми сьогодні з вами побували? Правильно, у зимовому лісі. А які дерева розглядали? Так, горобину, березу, тополю і ялинку. А яке дерево не боїться морозу і взимку, і влітку одного кольору? Так, вірно, дітки, це ялинка. Метелиця хурделиця замила лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Молодці, малята, ви гарно попрацювали. До побачення!